Сама філософія цього закону не несе загрозу жителям або не мала би нести загрозу жителям окупованих територій. Одночас цей закон, він вносить зміни вже низку існуючих законів, зокрема в Закон України про громадянство України, оновлюючи статтю дев'ятнадцяту, власне, говорячи про те, що може бути підставою для втрати громадянства України. І саме ці зміни є загрозливими, на нашу думку, для людей, які залишаються в окупації. Чому Російська Федерація на окупованих територіях нав'язує власне громадянство громадянам України? І цей закон визначає, що добровільне набуття громадянства Російської Федерації є підставою для втрати громадянства, але добровільним не вважається набуття російського громадянства на окупованих територіях або на території Росії, якщо мова йде про депортованих громадян України. Тобто добровільним не є громадянство набуте в окупації, окрім випадків, коли дії людини, вони або підтримують збройну агресію проти України, або є пропагандистськими і підтримують так само агресію, або ці дії становлять загрозу національним інтересам або національній безпеці України. І оці виключення, які дуже нечіткі, ми не знаємо, що може розцінюватися діями, які загрожують національним інтересам України.